Бої під Торецьком і в самому місті стають дедалі запеклішими. Росіяни намагаються прорватися у бік Костянтинівки. Ворог не шкодує ні живої сили, ні снарядів. Ледь не з останніх сил наші оборонці тримають лінію фронту. Одну з ділянок там займає легендарний 49-й окремий штурмовий батальйон «Карпатська Січ». Хлопці б'ються мов леви, але без нашої з вами допомоги їм не обійтися. Підрозділ зараз критично потребує розвідувальних дронів, тож команда подробиць закликає підтримати наш збір на пташки. Його реквізити далі у репортажі з самісінького пекла.
Ось так у бронеавтомобілі з суцільним бездоріжжям і під захистом РЕБу ми висуваємось на позиції батальйону «Карпатська Січ». Підрозділ тримає оборону на відтинку між Торецьком та вже окупованим Нью-Йорком. Частину шляху нам доводиться долати пішки. Всі дороги тут під вогневим контролем ворога, а машина привертає зайву увагу.
Град. Град. Там град, там FPV. Романтика.
Обстріли, дрони і знову обстріли, дзижчання безпілотників і вибухи тут не змовкають. Ця частина фронту надто складна та небезпечна. Тутешні села та хутори час від часу переходять із рук у руки. На дорозі будь-якої миті можна зустрітись з російською ДРГ або ж випадково отримати кулю від своїх. Тому нашу групу помічено розпізнавальними знаками, щоб не сплутали з ворогом.
Це може відбути ситуація, що якась маленька група просочилася між лінією, і тоді вже треба їх випалювати, вибивати, штурмувати. Ну, знову ж таки, тут дуже дрони виручають нас дуже сильно.
Маленькими групами, да, получается?
Да. Рух!
Все.
Рух!
Довгі затримки на одному місці тут не бажані. Якщо росіяни виявляють ціль, піхоту чи техніку, по ній летить усе від мін до кабів.
Ланцет, ланцет в повітрі, обережно.
Навколишні з Торецьком села росіяни менш ніж за місяць перетворили на суцільну руїну. Двори та вулиці тут буквально переорані ворожою артилерією. Те, що тут залишаються мирні жителі, росіян абсолютно не хвилює. Микола Іванович лише зрідка виходить із погреба на двір, аби знайти щось їстівне у полишених сусідами хатах. Та попри шквальні обстріли евакуйовуватись поки що не хоче.
Один, второй, третій.
От, за цією хатою три снаряда прилетіло. Сьогодні тільки що. По вулиці, от тільки що, де я зараз я вийшов отсюда.
Вот.
Посносило. Усе посносило.
Під навіс. Під навіс.
Вот это движ!
Джамбо.
А осколочки посвистіли, посвистіли.
Посвистіли, посвистіли.
Вчасно ми з виноградничка вискочили.
Ось так градами росіяни накривають у Леонідівці цілі квартали, знищуючи все живе. Цій собаці пощастило вижити. Тварину господарі покинули, не відпустивши з ланцюга. Пройти повз полишеного на призволяще пса наші вояки не змогли.
Боже, воно голоднюче, капець.
Доставай всі ті батончики.
Весь торецький напрямок зараз суцільне пекло. Здається, що резерви росіян просто нескінченні, і вони кидають у бій нові й нові сили. Бомбери 49-го батальйону виконують зліт за зльотом, і люди, і техніка працюють просто на виснаження. Росіяни штурмують малими групами, які знищувати вдається тільки дронами.
Так, заходжу я на ціль, оці от в кущах останній раз був замічений ворог. Дрони – це майбутнє. Це тільки можна зупинити штурм тільки дронами, на мою думку, коли жива сила, так глушать.
Торецьк для росіян зараз проміжна ціль, каже Вадим. Ворог щосили рветься до Костянтинівки і стримувати його дедалі важче. Співвідношення сил 1 до 10.
Вони ж, як ви замітили, беруть все, питаються брати клешнями. Чого воюємо, будемо тримати. Поки тримаємося.
Вибору небагато.
Та вибору взагалі нема. Україна вона одна. Кожен сантиметр нашої землі нам дорог.
Від відчайдушного спротиву українського війська росіяни звіріють. На цих кадрах з дрона окупанти добивають трьох поранених піхотинців Карпатської січі. Згодом групу катів розвідка батальйону вистежила і знищила. Одного з виконавців страти вдалося взяти у полон.
Конечна цель, яка у вас була? Конечна цель должна быть
Стоять там.
стоять там. Вам обещали, что смена приедет, вас поменяет или нет?
Ну да.
Залишити російського ката живим було принциповим для командира Карпатської січі. Євген наголошує, про воєнні злочини має дізнатись весь світ.
Розстріли наших полонених – це правило.
Це не виключні випадки. І відповідні команди їм надаються їхніми старшими командирами і за допомогою радіозв'язку, і за допомогою інших там можливостей передання інформації. Смерть не завжди є відкупом за те, що людина робить на протязі життя. Іноді публічна відповідальність має більше значення, аніж просто загинуть в бою.
А в бою воїни Карпатської січі ворога жаліти не будуть. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.